Вітаємо в ефірі Lviv Media Владислава Селезньова, військового експерта, полковника Збройних сил України, речника Генерального штабу ЗСУ у 14-17 роках. Пане Владиславе, мої вітання і слава Україні!
Вітання вам, героям слава!
Напередодні Головне управління розвідки сказало про те, що в Криму дуже багато ще роботи, але ми очікуємо найближчим часом позитивних і хороших новин. І от сьогодні зі самого ранку ці позитивні хороші новини, можна сказати, розбудили Україну, тому що вибухи багато, вибухи цікаві, знищені ворожі катери. Давайте все по порядку і по черзі. Що зараз відбувається в тимчасово окупованому Криму?
Тимчасово окупований Крим знаходиться під контролем ворожої армії, не лише Крим, а й Севастополь. Що стосується кількості ворожих військових об'єктів, то ваші колеги, журналісти-дослідники аналіз видань, нарахували по відкритих джерелах на території Криму 232 об'єкти. Хоча за лаштунками кажуть, що їх може бути до півтисячі, треба далі продовжити цю роботу для того, щоб точно з'ясувати, де хто з ворогів знаходиться, <clears throat> місцеві геолокації, для того, щоб була чітка картинка не лише української розвідки, а усіх тих, хто дотичний до процесу руйнації ворожого військового потенціалу в Криму та Севастополі. Так само, як, до прикладу, для наших гурівців, які цієї ночі добряче відпрацювали. І хоча зараз у публічній площині в основному йдеться про знищення двох катерів, це проект «Серна», які разом з устаткуванням та екіпажами пішли на дно в районі Чорноморська. Так само йдеться, ну що не може, в кримських пабліках про те, що було зруйновано казарму, в якій перебував ворожий особовий склад. Зараз там проводяться заходи з розбору завалів. Скільки там було знищено орків, невідомо, але, думаю, згодом ми про це дізнаємось, бо суспільство в Криму, хоча й добряче залякано там умовними таліпами та іншими гауляйтерами, які намагаються вести інформаційну війну проти України. Тим не менш, те, що знає двоє, знає свиня, а значить ми дізнаємось. І наслідки всієї ефективної нічної атаки українського ГУРа, і що ворог там втратив за їх в результаті задіяння. Що саме було задіяно, я думаю, що все ж таки цього разу були морські дрони камікадзе типу Сія Бебі Малюк. Ну, а прильоти по казармах, цілком ймовірно, що або дрони камікадзе, або ракети. В будь-якому разі, чому такий акцент на Чорноморськ? Тому що Чорноморська – це західна частина тимчасово окупованого Криму, там безліч частин та підрозділів систем, які входять до системи протиповітряної оборони, підрозділи, які забезпечують функціонування ворожого Чорноморського флоту, і інші частини, в тому числі ті, які займаються радіоелектронною боротьбою, вони і рясно натикана в різних куточках Чорноморського району. Ба більше, чимало тих об'єктів було створено після 2014 року, після анексії Криму, причому ворог відновлював військові містечка, які вже були передані ще за часів України на баланс місцевих органів самоврядування. Тим не менше, ворог підняв старі плани, схеми, мапи і по цих схемах почав відновлювати все це військове розміщення. Чому? Бо ворог, мабуть, забув, що Крим – це рекреаційна зона, почав перетворити її на таку суцільну військову базу, на такий собі непотопляємий авіаносець. То, що з того вийшло, бачимо, туристичний та курортний сезон останні кілька років в Криму кепський, люди бояться їхати, тому що є ризик зазнати каліцтв, травмувань, взагалі загинути, бо Крим давно перетворився з безпечного регіону на регіон, який є де-факто прифронтовим, а по деяких позиціях взагалі на території лінії бойового зіткнення.
По суті, заява ГУР, можна сказати, Святослава Хороброго, це його відома фраза «йду на ви». По суті, це попередження для окупантів, що буде палати ще більше і ще гучніше. Якщо говорити про систему протиповітряної оборони Криму, то її називали ледь не кращою, ніж в Москві. Ну, ми бачимо, наскільки вона хороша і як вони гарно пропускають. Але як ви вважаєте, чи можуть вони посилити систему протиповітряної оборони, перекинути додаткові засоби і якось намагатися себе убезпечити?
До речі, тут я досить обережно оцінював заяви деяких експертів, мовляв, росіяни брешуть, і там в Криму і Севастополі не дуже добра система протиповітряної оборони ворога. Ні. Ворог витратив чимало ресурсів і натягнув на територію Криму та Севастополя чимало систем протиповітряної оборони. Це і пускові установки, це і радари, це і допоміжне обладнання. Тобто і тут ворожа пропаганда не бреше. Ворог залучив чимало ресурсів, чому? І йому важливо створити таку собі картинку, що Крим така собі неприступна фортеця, і йому край важливо убезпечити головну базу Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастополі від впливу українських ракет і українських дронів камікадзе. І те, що зараз системно, методично та поступово українська армія спромоглась прочавлювати ту саму систему ППО, знаходити дірки, влучати в ті дірки, нищити через ці прогалини інші ворожі військові об'єкти, це насправді приклад мужності, звитяги та героїзму наших операторів дронів, зокрема дронів камікадзе, наших операторів різного типу ракети наших пілотів бомбардувальників Су-24, які здійснюють пуски ракет типу «Скальп» чи «Шторм Шедоу». Насправді це дуже важливо, бо чим слабший ворог, тим більш ефективним, продуктивним та результативним в перспективі буде український наступ. Те, що це обов'язково колись станеться, для мене не є таємницею. На тому, до речі, щоразу наголошує американський генерал Бен Ходжес, колишній командувач військами США в Європі. Він переконаний в тому, що Україна спроможна звільнити Крим, для того їй потрібен комплект сил та засобів у вигляді ракет типу «Атакамс» і, відповідно, винищувачів типу F-16. А логіка дії, за твердженням американського генерала, полягає в наступному. Спочатку треба зруйнувати Керченський міст, для того, щоб позбавити ворожого угрупування в Криму та Севастополі сталої логістики, ну а далі системно та методично перетворювати ті самі 232 ворожих військових об'єкти на купу металобрухту.
Ну, от про Керченський міст. Ми дуже очікували на українське літо в Криму, сподівалися на бархатний сезон український в Криму. Чи можемо говорити, що українська зима для цієї незаконної жахливої споруди в акваторії Чорного моря стане фатальною?
Про часові проміжки, мабуть, говорити не варто, бо найповажніші експерти, посадовці, зокрема генерал Буданов, щонайменше тричі схибили, називаючи конкретні дати щодо звільнення Криму, але того не сталося. Чому не сталося, чи можемо ми дорікати генералу Буданову, мабуть, що не варто. Бо щоразу ми, чуючи добрі новини, мовляв, до кінця травня чи то до кінця серпня українська армія звільнить Крим від ворожої присутності, ми чомусь не хотіли чути продовження цієї фрази. А вона полягала в наступному. За умови, що Україна отримає у визначених обсягах та кількостях озброєння військову техніку. Знову ж таки, йшлося про ракети типу «Атакамс» і винищувачі F-16. Ми бачимо, що процес підготовки наших пілотів, які будуть пілотувати в перспективі F-16, ще триває. Щодо часових проміжків поставок F-16 йдеться або про кінець першого кварталу наступного року, або, можливо, скоріш за все, про середину літа наступного року. Тобто не маємо ми F-16 станом на зараз. Ну, відповідно, щодо ракет типу «Атакамс», то в офіційних джерелах ми бачили відомості про те, що ми маємо «Атакамси», які спроможні долати відстань до 160 кілометрів, а бойова частина яких складається з касетних боєприпасів. Такими ракетами, на жаль, зруйнувати Керченський міст неможливо. Цими ракетами можна поцілити та зруйнувати чимало ворожих літаків та гелікоптерів, а от з мостом треба воювати, використовуючи ракети з бойовою частиною осколково-фугасного типу і, відповідно, з дальністю застосування до 300 км. Сподіваюся, що згодом ми такі ракети отримаємо, хоча ми всі бачимо, наскільки буремні процеси відбуваються і в уряді США щодо збільшення асигнувань на військово-технічну підтримку українських сил оборони. Є різні думки, є чимало таких критичних повідомлень з боку певних американських посадовців. Чому? Тому що де-факто Америка вже війшла в турбулентний процес передвиборчих перегонів. Листопад наступного року, за рік фактично, відбудуться чергові вибори президента США, і тут вже починається риторика, часто густо не завжди раціональна, але спрямована на те, щоб здобути симпатії американських виборців. Тут ми є фактично цапом відбувайлом, бо основний порядок денний в Америці в тому числі і базується навколо обсягів чи взагалі потреби підтримки українських сил оборони. На жаль, не завжди діяльність наших американських візаві є конструктивною. Тому, звісно, що ми в першу чергу мали перераховувати на власні можливості оборонно-промислового комплексу, але ж, на жаль, кілька років, які ми мали такої собі часової фори, період проміжок часу між лютим 2015 року та лютим 2022 року, не завжди ми цей час використовували раціонально, щоб кратно посилити можливості українського оборонно-промислового комплексу і повністю переобладнати українське військо в такий спосіб, щоб вона була сучасною, високотехнологічною, мотивованою, всебічно забезпеченою. Це наша реальність, тому виходимо з того, що маємо, ну і, звісно, працюємо над тим, щоб навіть в умовах воєнного часу максимально збільшувати бойовий потенціал українського війська, бо це насправді важливо. Бо якщо ми втратимо українську армію, ми втратимо Україну, ми втратимо саме себе, бо Путін і його поплічники зовсім не приховують своїх алармістських планів щодо руйнації України як держави, а українства як світової спільноти народу світу. І ми це бачили на прикладі тих окупованих територій, де донедавна панував ворог, там він намагався вбити всіх і вся, що пов'язано з Україною і українським.
Та і, на жаль, звільнення території ворог теж не полишає. 11 листопада в нас буде річниця звільнення Херсону. Рік, як звільнили від присутності російських окупантів фізично, але вони місто і далі знищують, і далі просто б'ють рекорди по кількості випущених авіабомб, ракет в сторону незламного Херсону. І тут я хотіла з вами уточнити ситуацію, що відбувається на тимчасово окупованій Херсонщині. Зокрема, Інститут вивчення війни пише про те, що ЗСУ перерізали дорогу Олешки – Нова Каховка на двох ділянках. Будь ласка, прошу у вас, поясніть, що це означає і як ви бачите ситуацію на тимчасово окупованій території Херсонської області.
Безумовно, вже майже 2 роки, трохи менше, мешканці півдня Херсонської області поневіряються під ворожою окупацією.
Це дуже складний період часу для громадян нашої країни, які опинилися в таких складних умовах. Ну а те, що стосується ситуації на лівому березі Дніпра, то там працюють підрозділи української морської піхоти. Вони вже протягом тривалого часу зайняли та отримують плацдарм. Щонайменше три плацдарми створені вздовж лівого берега Дніпра, в районі Антонівського автомобільного мосту, верніше решток всього того, що від нього залишилось, бо ворог, коли минулого року тікав з Херсонщини, з півночі Херсонської області, підірвав усі мости, а їх там чотири, з'єднували донедавна правий та лівий берег Дніпра. Є плацдарм в районі Антонівського залізничного мосту, є плацдарм українських сил оборони, українських морпіхів в районі населеного пункту Крим. Ці плацдарми нині наші морпіхи намагаються розширити, чим далі витіснити ворожу армію. І зараз з'являються відомості про те, що так, насправді в двох місцях дорога вже знаходиться під контролем українських морпіхів. Це неабияк нервує російських окупантів, бо де-факто ця дорога була такою собі рокадою. Тобто дорога, яка проходила вздовж лінії бойового зіткнення, і вона дозволяла оперативно ворогу переміщувати з різних ділянок фронту туди, де це найбільш потрібно, свої ресурси. Зараз вони такої можливості не мають, змушені переміщувати ці свої речі, майно, устаткування, обладнання, а також зброю та боєприпаси іншими маршрутами, що відповідно збільшує час на реалізацію цієї логістики. Ну а українська армія набуває відповідні бойові спроможності, причому ці бойові спроможності пов'язані з тим, що в якийсь спосіб, мені достеменно невідомо, ми спромоглись переміщувати озброєння, боєприпаси до того озброєння, військову техніку, зокрема бронетехніку, з правого на лівий берег. Насправді це унікальна історія, бо відстань між берегами Дніпра в цій частині його течії складає 1000 метрів. Як за таких умов налагодити стале безперебійне забезпечення всім і вся на наших морпіхів, що діють на лівому березі, для мене це тера інкогніта. Бо навести понтонну мостову переправу надзвичайно складна задача, це я говорю як військовий інженер, я на якому трохи знаюсь. А по-друге, як убезпечити цю інженерну одиницю, цю інженерну споруду від впливу ворожої авіації та ворожої артилерії. Те, що ворог точно буде пильнувати та полювати за цією понтонно-мостовою переправою, це очевидно. Чи є вихід? Звісно, що є. Потрібна потужна мережа систем протиповітряної оборони, щоб чим далі відганяти ворожі літаки. Ну і, звісно, потрібно розширювати розміри тих самих плацдармів на лівому березі, щоб чим далі відтягнути і ворожі підрозділи, і ворожу, в першу чергу, артилерію, щоб вона не мала можливість поцілити по цій понтонно-мостовій переправі. Ситуація досить динамічна, бо ворог, розуміючи всі ризики щодо активізації бойових дій української армії на цій ділянці фронту, починає перекидати свої ресурси та резерви, зокрема оперативні. До прикладу, підрозділ 7-ї десантно-штурмової дивізії, які нещодавно діяли на Токмакському напрямку, це ворожа дивізія, десантники, вже перекидається на південь Херсонської області. Тобто ворог нарощує зусилля. Ворог провів ротацію, поставив на більш притомного російського генерала, генерал-полковника Михайла Теплінського, щоб він керував цим угрупуванням військ. Бо саме на його розумність покладається Кремль в реалізації цієї досить небезпечної для ворожої армії ситуації. Ну а в принципі ситуація буде розвиватися досить динамічно, але її результати будуть залежати від ресурсних можливостей українського війська. Якщо ми матимемо відповідні ресурси, щоб сунути вперед, до речі, від Дніпра по прямій до Кримських перешийків, там до Каланчака, до Чаплинки, там приблизно 80 кілометрів. Це набагато менше, ніж на півдні Запорізької області. До того ж, ворог не встиг за цей час набудувати там потужних інженерних та фортифікаційних споруд, які мали би завадити просуванню українського війська. Бо не вважав за потрібне, був впевнений в тому, що Україна ніколи не зможе форсувати Дніпро. Тож плани амбітні, і питання єдине, чи вдасться їх зреалізувати, і воно полягає в тому, чи вистачить Україні тих самих ресурсів для реалізації цих планів.
Пане Владиславе, а як зима може змінити ситуацію на Південному фронті?
Ну, очевидно, що і на Херсонщині, на півдні Херсонської області будуть осінні зливи, які перетворять усі наші лани, поля на суцільне болото. Вкрай важко буде використовувати бронетехніку, але це не значить, що перестануть літати ворожі дрони, ворожі літаки і ворожа артилерія так само буде працювати аж до того моменту, поки її не знищать українські гармаші в рамках контрбатарейної боротьби. Звісно, що багато в чому буде залежати від погодних умов, саме в плані інтенсивності використання бронетехніки, зокрема танків, але ж перший ключовий кейс, який буде визначати і результати цього контрнаступу українського війська, і відповідно спротив російських окупантів, це ресурси. Ресурси українських сил оборони. Якщо нам їх не бракуватиме, то ворог буде зазнавати дедалі більше втрат, в тому числі територіальних. Якщо ж ситуація буде більш складна, то, скоріше за все, буде фіксуватися ситуація на полі бою, буде реалізовуватись або маневрена оборона, або, можливо, якісь там заходи з окопної війни. У будь-якому разі питання щодо підсумків цієї кампанії, вона зараз відкрита, бо ми з вами не знаємо, якими ресурсами володіє українське військо на цій ділянці фронту і які перспективи, чи то збільшення тих ресурсів, чи певної стагнації щодо забезпечення українського війська. Але треба віддати належне нашим морпіхам, які завдяки своїй мужності та героїзму вже створили диво, захопивши на необладнаному узбережжі, яке знаходилось під контролем ворожого війська, а війська там чимало, ворог натягнув туди сумарно до 65 тисяч своїх вояків. Ця цифра, вона тотожна кількості ворожого угрупування, що діє на Куп'янсько-Лиманському напрямку та на півдні Запорізької області. Тобто ворожих окупантів там чимало, але навіть в таких складних умовах українські морпіхи спромоглись захопити, утримати та розширити плацдарми на лівому березі Дніпра.
Як ви вважаєте, тому що є повідомлення про те, що, принаймні про це пишуть офіційні російські ЗМІ, що у ніч на 10 листопада президент-вбивця Володимир Путін зустрівся в Казахстані з міністром оборони Шойгу та начальником Генштабу Герасимовим. Вони нібито ознайомлювалися із новими зразками військової техніки, але пишуть про те, що в них була непроста і доволі складна розмова про саме ситуацію на півдні України і про те, що в них там, ну, навіть з ресурсами і підсиленням не все так добре. Як ви вважаєте, про що ця зустріч, для цього ця зустріч, і чи тут ще варто в цьому контексті згадувати Авдіївку, тому що саме на Герасимова покладали великі надії, аби взяти Авдіївку там до знову якогось там дати?
Отже, що стосується новітніх розробок, ця техніка предназначена для рибалок та тих, хто полюбляє охоту чи полювання. Це спільна американо-китайська розробка. Росіяни намагаються видати її за свою, хоча це абсолютно маячня, брехня. А тим не менше, ворог починає закуповувати цю техніку для оперативного переміщення своїх диверсійно-розвідувальних груп в умовах бездоріжжя, в умовах складних погодних умов. Це таке непогане підсилення, тим більше, що йдеться про великі партії постачання цих всюдиходів. А що стосується прискіпливої уваги кремлівського диктатора, то вона не випадкова, бо ресурс витрачається ворожої армії чималий, здобутків територіальних немає. Тому я думаю, що розбір був досить жорсткий, питання Герасимову ставили, думаю, що руба. А от наслідки цієї розмови ми побачимо найближчим часом. Адже відомо, що ворог провів перегрупування, накопичив чимало ресурсів і буде знову атакувати місто фортецю Авдіївку. До речі, в ранковому сьогоднішньому звіті від українського генштабу серед 69 бойових зіткнень йшлось про те, що щонайменше 25 з них відбувалося в районі Мар'їнки. Мар'їнку ворог штурмує вже кілька місяців поспіль, безрезультативно зазнає втрат, але ще й досі героїчно Мар'їнка тримається. Чому Мар'їнка? Тому що в такий спосіб ворог намагається замкнути клещата навколо міста фортеці Авдіївки. Що буде далі? Знову ж таки, питання принципове, але відповідь моя очевидна. Чи вистачить українським гармашам ресурсів для того, щоб вбивати тих самих найманців чи Військовослужбовців загонів «Шторм Z», значить, все буде добре, ворог буде зазнавати втрат без будь-яких територіальних здобутків. Якщо ж нам ресурсів буде бракувати, то ми будемо мати чимало головної болі, в тому числі пов'язаної з маневреною обороною і з необхідністю переміщуватись на інші рубежі та позиції. В будь-якому разі візит Путіна до Ростову не випадковий, і я думаю, що підсумком цього візиту буде пожвавлення бойових дій на деяких участках фронту. Де саме, побачимо, думаю, найближчими днями.
Якщо підсумовувати нашу розмову, то все зводиться до ресурсів, про те, що писав головнокомандувач Залужний в своїй статті «Економіст», яка наробила шуму, що нам потрібно ресурси і людські, і, якби, очевидно, що стосується зброї.
Так. Я не маю доступу до того пласту інформації, яким володіє генерал Валерій Федорович Залужний, але для мене очевидно, нинішня війна – це війна ресурсів, і та сторона збройного протистояння, яка матиме в достатній кількості на визначених ділянках в визначений час ресурсів, вона матиме перемогу на полі бою. Це очевидно, це класика. Я сподіваюся, що консолідована позиція країн колективного Заходу, процес, який відбувається в тому числі в рамках міждержавних перемовин за проєктом «Рамштайн 50+», вона все це дасть знаки, і українські гармаші не будуть відчувати браку боєприпасів, і наші воїни матимуть все те, що їм потрібно для реалізації бойових завдань щодо нищення ворожого військового потенціалу.
Пане Владиславе, я дякую за розмову. Нагадаю, Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, речник Генерального штабу Збройних сил України в 2014-2017 роках, був з нами на зв'язку. Пане Владиславе, дякую вам за аналіз.
Вітаю нашу аудиторію, гарного дня і слава Україні!
Героям слава!